На цій землі існує багато різних національностей і приблизно 7100 мов. В чому причина? Спочатку на землі була лише одна мова. І була вся земля, одна мова та слова одні. Хіба вам не цікава історія про те, як люди поділилися на безліч різних націй та мов? І прихована в ній приголомшлива таємниця Царства Небесного незабаром буде розкрита. Тож спочатку перейдімо до сцени з Вавилонською вежею та знайдемо цю таємницю. На початку світ говорив однією мовою. Однак, коли люди рухалися на схід, вони знайшли рівнину у Вавилоні й оселилися там. Вони поступово нехтували Божими заповідями і стали зарозумілими, щоб звеличити себе до Бога.
Візьмемо цеглу замість каміння та смолу замість розчину і збудуймо вежу, що сягатиме аж до неба. Чудово! Збудуймо собі місто з вежею аж до неба, щоб зробити собі ймення.
І промовив Господь: один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. Потім Бог, який говорив про себе у множині «ми», розсіяв їх по всій землі, і вони припинили будувати вежу. Завдяки цьому Бог запобіг людям будувати злі плани за зарозумілим наміром, і на цій землі з'явилося багато мов. Ось чому місто, яке вони будували, називався Вавилон, що означає змішання. Це історія про Вавилонську вежу. Щойно повз пройшла дуже важлива таємниця. Ви знайшли її? Тоді давайте повернемося назад. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. Ви бачите, де Бог сказав «зійдімо»? Перевіримо це на іншій мові. Бог не сказав «зійду», а сказав «зійдімо». Слово «Елогім», яке означає «Бог у множині», зустрічається в Біблії близько 2500 разів. Це таємниця Біблії, яка здивує весь світ. Це Боже свідчення про Бога Матір. Дивовижно, що не тільки Бог Отець, але й Бог Мати змішали мови, щоб зламати зарозумілість людства.
Дивовижно, але Бог Мати прийшла на цю землю і закликає небесних дітей, розсіяних по всьому світу, небесною мовою.